У Росії вперше за довгий час з'явився небезпечний сигнал. Він зазвичай подавався таємними спецслужбами росіян перед якимись подіями, що змінювали світ чи принаймні обстановку у регіоні. Наприклад, перед розпадом СРСР чи нападом на Крим в 2014 році. І, звичайно, перед широкомасштабним вторгненням. Та цього разу він може бути пов'язаним із ядерним інцидентом. Про це говоримо далі, а ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Російська військова радіостанція УВБ-76 «Радіо судного дня» або просто «Дзижка», яку створювали ще за часів СРСР для запуску ядерних ракет, передала в ефір одразу кілька повідомлень, причому якраз перед телефонними переговорами російського диктатора та американського президента. Наголошується, що ці закодовані повідомлення містили літери та цифри, які буцімто натякали на ядерний інцидент. На цій хвилі також пролунав такий набір слів: синопсис, дитина, комісар, жадюга тощо. Передбачається, що це також був своєрідний шифр, за яким ховалася якась військова інформація. УВБ-76 одержала прізвисько «Радіо судного дня». Згідно з однією з версій, вона може бути складовим елементом системи «Периметр» автоматичного запуску ядерного удару в разі ліквідації вищого керівництва РФ та командних центрів ЗСРФ, включаючи ядерні. Цікаво, що радіостанція також була активною в 22-му році перед початком повномасштабного вторгнення. Як пояснює генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж, для РФ характерно використовувати секторальні ексклюзивні засоби інформування. В РФ всі системи передачі інформації є контрольованими. Під прикриттям їх використовують спецслужби для донесення потрібних даних. Це потрібно, щоб дезорієнтувати населення і не дати нікому довідатися, що відбувається в Кремлі. Ексклюзивна інформація щодо переговорного процесу могла бути в закритій частині. За задумом, дуже рідко стає відомо про джерело інформації. Так, радіостанція ексклюзивно передає дані, що підвищує рівень довіри, зазначає Маломуж. За його словами, передання точно було контрольованим, адже по-іншому в РФ навіть не відбувається. Зазвичай саме ФСБ контролює такі процеси. Навіть якщо з'являється інша думка чи заява, на це швидко реагують та змінюють позицію на ту, яка вигідна Кремлю. Тому зараз треба спостерігати за тим, що відбувається далі. Скоріш за все, спецслужби все контролювали. А ми нагадаємо, що до цього журнал «Вісник атомних експертів» перевів стрілки символічного годинника судного дня на одну секунду вперед. І тепер стрілки розташовані у 89 секундах від опівночі, під якою намагається мати на увазі екзистенційна загроза існуванню людства. Це найближчий показник за час ведення спостережень. Оскільки світ вже небезпечно близький до прірви, рух навіть на одну секунду слід сприймати як ознаку надзвичайної небезпеки та безпомилкове попередження про те, що кожна секунда затримки в зміні курсу збільшує ймовірність глобальної катастрофи, заявляють експерти. Вони, зокрема, вказують на ядерну загрозу, згадуючи, що РФ відмовилася від виконання договору про Скорочення наступальних озброєнь та відкликала ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Втім, організація згадує про інші виклики. Ми палко сподіваємося, що лідери визнають екзистенціальну небезпеку для світу та будуть вживати сміливих дій, щоб зменшити загрози, пов'язані з ядерною зброєю, зміною клімату та потенційним зловживанням біологічними науками та розмаїттям нових технологій. До цього в січні 23-го року стрілки годинника судного дня, який символізує загрозу глобальної катастрофи, перевели на 10 секунд ближче до півночі. Тоді він показував 23 годину 58 хвилин 30 секунд. Причиною переведення стрілок вперед творці годинника назвали вторгнення РФ в Україну і пов'язаний з цим підвищений ризик ядерної ескалації. А тим часом експерти заговорили за створення ядерної зброї Україною. Експерт Роман Світан вважає, що для створення власної ядерної зброї Україні знадобиться від 5 до 7 років. Для України дуже важливо відновити свій ядерний статус, хоча б опосередковано, зазначив полковник запасу ЗСУ, пілот-інструктор Роман Світан. І за його словами, в Європі є декілька країн, в яких розташована або власна, або американська ядерна зброя. Цитую далі, Франція має свою ядерну зброю до 300 бойових снарядів. Британія має також до 300 ядерних снарядів. США має понад 5500 ядерних снарядів, частина з яких розташована на базах в Німеччині, Італії, Туреччині, Бельгії та Нідерландах за програмою ядерного обміну, в яку ми також могли б вступити, якби вступили в НАТО. Для нас дуже важливо відновити свій ядерний статус, хоча б опосередковано вступивши в таку програму, розповідає Світан. Він зазначив, що для створення власної ядерної зброї Україні знадобиться від 5 до 7 років. Однак, якщо домовитися з Францією чи Британією про збагачення наявного в Україну урану, цей процес може зайняти 1,5-2 роки. Цитую далі. Є проблема в Європі – нестача урану, особливо після того, як Африка практично видавила французькі та американські війська. Французи там втратили уранові шахти, це ми можемо замінити. В нас є декілька уранових шахт. Весь процес працює, ми могли б свій уран передати Франції, Британії для його збагачення, отримання ядерних зарядів. Тож, якщо було б ухвалене рішення, ми могли б відновити свій ядерний статус, не відбудовуючи дуже дорогий процес збагачення урану в режимі обміну могли б працювати, каже Світан. Нагадаємо, станом на 91 рік Україна мала третій за кількістю ядерний арсенал серед всіх країн світу. До нього входило 176 міжконтинентальних балістичних ракет у складі 43-ї ракетної армії, 130 рідкопаливних СС-19 по 6 боєголовок кожна та 46 твердопаливних СС-24 по 10 боєголовок кожна в шахтах, пускових установках. Стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та Ту-160 від 30 до 43, ядерні боєзаряди стратегічної зброї Від 1514 до 2156, тактичні ядерні боєзаряди від 2800 до 4200. Правда, контролювати Україна могла лише тактичне ядерне озброєння, бо воно не вимагало спеціальних кодів. А ось до стратегічного кнопка знаходилась в Москві. Довгі роки Захід готував українців перспективи вступу до НАТО. Але тепер під тиском агресивної РФ, співчуваючи її американці, здається, остаточно вирішили цю надію обрубати. Тож вибору у нас лишається небагато. Попри це, великий резонанс викликали слова президента України Зеленського на прес-конференції в Брюсселі про те, що безпеку України може забезпечити або НАТО, або ядерна зброя. В німецькому виданні Більд тоді заявили, що Україна серйозно розглядає можливість все ж таки поновлення своїх запасів ядерної зброї. А російська пропаганда взагалі почала битися в істериці, що ми нібито готуємо міфічну брудну бомбу, пише Укрінформ. Різкий зовнішньополітичний розворот США підштовхує країни замислюватися про власну ядерну зброю. Зараз про це говорять, наприклад, і в Канаді. А раніше Польща говорила про готовність розмістити ядерні боєголовки. Саме зближення США та РФ, а також віддалення Сполучених Штатів від НАТО відродили у старих союзників від Берліна до Варшави та Сеула і Токіо глобальну дискусію щодо розробки власної ядерної зброї, про що повідомляє видання Financial Times. Нагадаємо, згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, кількість держав, котрі офіційно володіють ядеркою, обмежена вузьким колом. І це, окрім РФ, ще США, Китай, Франція, Великобританія, Індія, Ізраїль і Пакистан, що ніколи не підписували договір, а також розробили ядерну зброю, як власне і Північна Корея. Ця система довго лишається непорушною, проте з приходом до влади в США Трампа його найближчі союзники у Європі і Азії розпочали відповідні дискусії. Вірогідність невтручання американських ядерних сил стримування веде до розвалу договору про нерозповсюдження ядерної зброї, тобто відкликання гарантій безпеки США, і внаслідок цього світ може швидко наблизитись до нових 15-25 ядерних країн.
Що загалом показала розмова Трампа із Путіним? Далі будемо з вами це все з'ясовувати, бо багато видань писало, що це буде вирішальна розмова. Вона багато, можливо, поставить, скажімо так, крапок над «і». Але, як ми бачимо, цього, на жаль, не трапилося. Минулого тижня Трамп заявив, що питання не вирішить, доки він і президент Росії не обговорять це особисто. Тобто він пообіцяв завершити війну, нагадаємо, в Україні за 24 години. В понеділок, 19 травня, ситуація знову змінилася. Після двогодинної телефонної розмови з Путіним американський президент заявив, що умови мирної угоди можуть бути узгоджені лише між Росією та Україною і, можливо, за допомогою Папи Римського. Проте президент Сполучених Штатів Америки не втратив оптимізму щодо перспективи миру і написав у соціальних мережах, що Україна і Росія негайно розпочнуть переговори про припинення вогню та зупинку війни.
Ці настрої дещо відрізняються від російського погляду. Путін сказав лише, що його країна готова співпрацювати з Україною над розробкою меморандуму про можливу майбутню мирну угоду. Переговори про меморандуми та можливе майбутнє миру навряд чи є тією твердою основою, на якій можна швидко побудувати довгострокові угоди. Путін знову наголосив, що будь-яке рішення має бути спрямоване на усунення першопричин війни, які Росія у минулому визначала як прагнення України до тісніших зв'язків з Європою. У мережі Truth Social після розмови з Путіним Трамп заявив, що Росія та Україна негайно почнуть переговори про припинення вогню і додав, що для цього сторони узгодять умови. Але існує імовірність, що останній коментар Трампа про війну може бути ознакою того, що Сполучені Штати Америки зрештою покинуть стіл переговорів. Трохи згодом, 19 травня, Трамп заявив, що не відступить від посередництва в переговорах між двома країнами, але визнав, що у нього є червона лінія в голові. «Скажу вам, тут залучені великі его, але я думаю, що таки станеться», – сказав він. «А якщо цього не станеться, я просто відступлю, а їм доведеться продовжувати». Однак такий крок означає виникнення певних питань, а також ризиків. Якщо США умиють руки від нинішньої війни, як погрожував віце-президент Джей Ді Венс та державний секретар Марко Рубіо, чи означає це, що США також припинять свою військову допомогу та обмін розвідданими? І якщо так, то Росії, яка має значно більші ресурси, ніж Україна, такий розвиток подій може сподобатися. Цього достатньо, щоб знервувати президента України Зеленського. Для всіх нас вкрай важливо, щоб Сполучені Штати не дистанціювалися від переговорів та прагнення до миру, сказав він в понеділок після розмови Трампа із Путіним. Трамп висловив розчарування як Путіним, так і Зеленським, адже врегулювання війни затягується. Під час сварки в овальному кабінеті в лютому він звинуватив українського лідера у ризикованій грі із Третьою світовою війною. А у квітні заявив, що розлючений на Путіна, коли переговори ніяк не могли вийти з глухого кута. Якщо відкинути риторику Трампа після дзвінка Путіну, видається, що Україна та Росія мають намір продовжити переговори, і будь-які розмови після років війни є прогресом. Усе ще не ясно, чи відправить російська сторона когось, окрім делегації низького рівня, яка минулої п'ятниці вирушила до Стамбула на зустріч з українцями. Трамп обіцяє послабити санкції проти Росії, а також нові торгівельні угоди і економічні інвестиції, щоб заохотити таким чином Путіна до мирної угоди. Про це він знову згадав у своїх коментарях після розмови. Водночас не йшлося про нові санкції проти російського банківського сектору та експорту енергоносіїв. Минулого місяця, нагадаю, Сполучені Штати Америки, президент США попередив, що Росія не повинна атакувати цивільну інфраструктуру, але в ніч із 18 на 19 травня включно Росія завдала свого найбільшого удару дронами по українських містах за всю війну. Понеділкова розмова між Путіним і Трампом чітко дає зрозуміти, що будь-яке припинення вогню чи мирна угода все ще далеко за горизонтом. І, на жаль, ми це з вами розуміємо. Ну а в той же час лідер нашої держави Володимир Зеленський Обговорив із Джорджіо Мелоні можливі майданчики для переговорів, зокрема безпосередньо з Російською Федерацією. Так от, президент України обговорив з прем'єр-міністром Італії Джорджіо Мелоні низку питань, серед яких і можливі майданчики для переговорів з Російською Федерацією. За словами Зеленського, під час розмови з Мелоні сторони обговорили вчорашню розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і європейськими лідерами. Скоординували позиції, домовилися контактувати щодо наступних кроків, обговорили можливі майданчики для розмови з росіянами. Потрібне припинення вогню заради збереження життів людей. Потрібна чесна дипломатія. Україна готова і треба забезпечити готовність Росії справді закінчувати війну. Далі поговоримо про те, як Путін під час розмови з Трампом скаржився, як завжди, на Україну. Російський диктатор під час вчорашньої розмови з президентом США заявив, що Україна буцімто атакувала Москву напередодні Дня перемоги. Також, як нафантазував Путін, нібито було попереджено і загрози вчинення терактів у центрі російської столиці в районі Кремля та Червоної площі. Диктатор каже, що це були так звані намагання залякати лідерів, які приїхали на 9 травня на парад до Москви. Я не знаю, чесно, як на це цивілізовані люди реагують, як на це відреагував Трамп, але для нас це сюр. Ну от чесно. Те, як нас атакує Російська Федерація, і те, як аля залякували українці росіян напередодні 9 травня, ну це, скажімо так, ті фантазії, які продовжує видумувати Кремль для свого населення. А от видання Bloomberg пише, що розмова Трампа і Путіна не принесла жодного прориву. І в принципі, знаєте, я з цим частково погоджуюсь. 11 днів тому Трамп закликав до 30-денного припинення вогню та погрожував новими санкціями проти Ерефії, що викликало обережний оптимізм у європейських лідерів. Проте розмова президентів США та Ерефії 19 травня показала, що цей оптимізм був марним. Складається враження, що ми повернулися до більш довгострокового сценарію, у якому Путін купує собі та своїм військовим більше часу. Путін отримав більше можливостей, а припинення вогню та врегулювання здаються все більш далекими, пише Bloomberg у статті «Trump hands Putin win with retreat from Ukraine peace talk». Розмова Трампа та Путіна не принесла жодного помітного прориву щодо України. І взагалі не зрозуміло, чи дійсно Кремль змінив свою позицію, чи вирішив продовжувати затягувати переговори, хоча перш за все імовірне, ніж друге. Ну а Вашингтон Пост зазначає, що мирний план Трампа побудований на деяких таких ілюзіях. Білий дім використав заплутану тактику, енергетичне та морське перемир'я, яке не спрацювало. Потім сторони підготували проєкт своїх умов, які виявилися надто різними. Тоді прямі переговори, але зустріч делегатів в Стамбулі не принесла прориву. І останній крок: Трамп провів телефонну розмову з Путіним. Путін наразі не погоджується навіть на припинення вогню. Глава Білого дому потурає йому, погодившись за що умови цього припинення вогню будуть обговорюватися між двома сторонами. Це форма ірраціонального мислення. Трампу потрібно організувати цей процес більш злагоджено. Інакше на нього чекає невдача, пише Вашингтон Пост у статті «Trump's Ukraine Peace Path is built on three illusions».
Такий підхід Трампа відображає помилкові припущення президента США щодо перспектив РФ і можливості натиснути на Україну. Ну а лідер України запропонував Трампу угоду незвичайну про вільну торгівлю. Про це повідомляє торговий представник України Тарас Качка. Київ прагне мати вільну торгівлю з усіма країнами G7, зазначив він. Угоди вже є із Британією, Канадою та Європейським Союзом. Залишається США і Японія. Я думаю, що для США це може стати цікавим, але не будемо забігати наперед. А ми тільки десь на перших кроках у цьому напрямку.